Друзі, всім привіт! Виплачуємо зараз українцям зарплату онлайн. У вас кожного є змога до цього долучитися. Я прямо тут, в цьому TikTok аккаунті, проведу ефір. Тобто це з приводу заробітку онлайн. Ви багато питали, ви багато просили, багато нерозуміння, бо, може, ви різні там відоси в інтернеті бачили і так далі. Спеціально для цього в прямій трансляції робимо ефір, де наші студенти от, показуємо, скільки вони заробили, скільки вони за це отримують, показуємо прямо під час онлайну, що ми їм переводимо кошти, розігруємо серед вас подарунки, поняли, ви з нами в контент-хаті, не з нами. Даю ще кожному з вас 3 дні безкоштовного навчання онлайн, щоб ви зрозуміли, як ви можете зараз рухатись, заробляти онлайн, бо проблем в світі зараз вистачає і не ясно, як українцям зараз рухатись і на чому заробляти. Там дам вам конкретику, нічого за це платити не треба, зрозуміло, вообще це абсолютно безкоштовно, без ніяких підводних каменів. І отут на ефірі зможете мені питання позадавати, подивитися, що до чого, зрозуміти, як рухатися, бо, ну, українців я бачу розпач. Там я зараз в Польщі, наприклад, бачу, де працюють українці, в Німеччині, де працюють українці, на які роботи українці беруть, не беруть. Ну, то печально, сумно. У нас вчора були люди, які заробили за 2 тижні роботи з нами грошей більше, ніж вони отримують на офіційній роботі своїй. Поняли? Отакі от є навіть. Тому, будь ласка, welcome на ефірі. Тут сьогодні зустрінемося, вся інформація тут буде. Заплануйте собі з 20:00 за київським часом. Тут буде ефір, можете з друзями поділитися, разом подивитися, послухати, щоб вас там друзі підкоригували, сказали, чи ви правильно думаєте, чи неправильно, пораду якусь отримати. Бо ми абсолютно певні, що ми робимо правильно. Ми ще підкріпляємо вам прямими трансляціями, де показуємо, як все працює, відгуки студентів наших і скільки вони заробили. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось на ефірі. Всім па-па.